Я впевнений, що ці 18-19-річні бразильці отримують таку зарплатню, яку їм не пропонують в інших європейських клубах, навіть якщо вони їм щось пропонують ці європейські клуби.
Диви, ну я дивився частково матч з Бешикташем, і от я з тобою згоден з того приводу, що Шахтар дійсно виглядає дуже, дуже потужно. От навіть на меми вже розійшлася, да, де вони там хвилин 11 контролюють м'яч, просто контролюють по всьому полю.
Угу.
Отак от бігають, бігають, змінюються, зміщуються, потім хуяк пиздикс, опс, гол. Просто 11 хвилин вони тримали м'яч.
Я не дивився. Це в другій грі?
І це про... А?
Це в другій грі чи першій? Я просто не пам'ятаю.
Я в перший, да.
А. Ну, добре.
По-моєму, в перший. Типу, вони повністю контролювали свого суперника. Це був чіткий геймплан, який працював. І я, звісно, ну, ми завжди знали, і це ні для кого не секрет, що в Шахтарі дуже круто працюють з бразильцями, да, їх там вишукують, їх там десь вилавлюють, от, везуть <laughs> до Шахтаря і...
Їх вилавлюють Реал Барселона, кладуть отак в мішок, йдуть, хтось випав, Шахтар підібрав, і потім виходить Дієго Коста, Вілліан, Фернандіньо і так далі.
Да-да-да. От. Да, з цього мішка випадають.
Да.